Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто двадцять сім тисяч триста особин за добу, одна тисяча вісімдесят, танків одинадцять тисяч двісті шістдесят одна одиниця за добу, дві бойових броньованих машин двадцять три тисячі триста вісімдесят чотири одиниці за добу, дев'ять артилерійських систем тридцять три тисячі сімсот тринадцять одиниць за добу, сорок дві реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот двадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті двадцять сім одиниць, літаків чотириста двадцять сім одиниць, гелікоптерів триста сорок шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімдесят тисяч чотириста тридцять сім одиниць за добу, чотириста шістнадцять, крилатих ракет три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят чотири тисячі чотириста шістдесят вісім одиниць за добу, сто тридцять дев'ять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот сімдесят сім одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!